Батер to dance» — Це пісні, які випромінюють нашу світлу енергію. Ми намагалися показати свій бадьорий та енергійний настрій. Що ти маєш на увазі? Note butter. захоплююче та має поп вайб. А щодо permission to dance, тут надія є ключовим моментом. Навіть сама назва. Танці дозволені, як заклик. Армії підхопили наші думки і влаштували челендж «Permission Students», до якого приєдналося багато людей. Я був дуже вдячний, і зворушений, як безліч армій насолоджується челенджем. Джин, скажімо, ти повернувся в минуле і побачив себе? То що б ти сказав? Нам не потрібен дозвіл на танці. Я забув а, текст. Я не очікував, що він заспіває. <рес> Забути текст. Я. Чимін, що до Батер? От що б ти сказав Чиміну, коли вийшов батер. Чимін, ти йдеш на Гремі. Ви йдете на Гремі. Ви йдете, проте не виграєте. Але все одно це був чудовий досвід. Сам виступ був дуже змістовним, насиченим. Отака історія від BTS. сподобалася? Зазвичай я не думаю про таке. Приємно згадувати наше минуле Крім того, я зрозумів, що ми разом з армією вже давно. Ми багато часу проводили разом з нашими ARMY. хлопці, я не можу думати про BTS без армії, бо так і є. Сподіваємося, <om> вам дуже сподобався наш новий альбом <pros> Proof. Yeah. Доказ. І, будь ласка, прийміть його з любов'ю. Знайти його можна на Spotify. Подивіться на Spotify. Отже, це все. Один, два, три. Це BTS. Дякую тобі. Дякуємо вам. Дякуємо за переклад та озвучку UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін.